Мар'їна роща – новий томат, який зібрав ще занадто мало відгуків. Досвіду вирощування іншими городниками практично немає, або їм поки не поспішають поділитися, відчувати одним з перших теж цікаво. І якщо у вас на ділянці знайдеться зайвий квадратний метр для новосела, чому б не спробувати? Історія томата Мар'їна роща. Історія цього томата тільки починається. У держреєстрі Мар'їна роща поки не числиться, ніхто не зареєстрований в якості її автора і оригінатора, але в інтернеті, як і водиться, є версія походження гібрида, він отриманий на Челябінській селекційній станції Міас Челябінської області. Офіційним продавцем насіння є компанія «Уральський дачник». Крім того, селекційна станція запустила свій інтернет-магазин «Гарден». Перші відгуки про Мар'їної гаю на форумах з'явилися в дві тисячі шістнадцятому році. Городники називали цей гібрид дорогущим і новим. Багато хто тільки планували його посадити. Дійсно, пакетик, що містить всередині всього шість насінин, коштує від сімдесят чотири кома п'ятдесят р. На сайті «Уральський дачник» до дев'яносто п'ять п'ятдесят р. В магазинах «Гарден» і «Семена». Пост, за що такі гроші, можна спробувати зрозуміти, познайомившись з описом гібрида і випробувавши його на своїй ділянці. Опис гібрида про чудових якостях Мар'їної Гаї один, заявлених продавцями, високоврожайний, сімнадцять кілограмів два кистьовий, до дев'яти плодів в кисті, великоплідний, вага одного плоду сто п'ятдесят — сто сімдесят, відрізняється дружним, масованим дозріванням, тіньовитривалий, стійкий до коливань температур, не хворіє кладоспоріозом, фузаріозом, вірусом тютюнової мозаїки, добре переносить транспортування на далекі відстані. Завдяки таким характеристикам гібрид викликає комерційний інтерес його, власне, і рекомендують вирощувати в промислових масштабах на продаж, але також настійно радять посадити на кожному особистому ділянці. Ранньостиглий гібрид неймовірно щедрий, надійний і стабільний. У вашій теплиці буде цілий гай томатів, якою можна захоплюватися нескінченно. Рослина індетермінантна, найпотужніший кущ має воістину неприборканою врожайністю. Такий гібрид потрібен на кожній садовій ділянці. Інтернет-магазин Семян Рю овощі томат томат Мар'їна роща один. Ні в одному з офіційних описів поки немає згадок про смак помідорів Мар'їна роща один. Вдалося знайти лише два відкликання про це гібриді від городників, які його дійсно вирощували. Вони короткі, але лаконічні, що спростовують найбільш значущі характеристики. Заявленого ваги плоди не досягають, не так вже гібрид і урожайний, не скоростиглий і навіть не новий, оскільки сильно схожий на челябінський метеорит, смак кислий, що стало вже традицією для гібридів, я з недовірою ставлюся як до негативних, так і до позитивних відгуків. Тим більше, якщо їх мало.
Тому хрест на Мар'їній гаю особисто для себе поки не ставлю, але і великого бажання вирощувати такий помідор у мене не з'явилося. А ось якби я була фермером і володіла капітальною теплицею, то ризикнула б посадити в ній тіньовитривалий, лежкий і суперурожайний гібрид новинку. Адже взимку покупці не дуже то чіпляються до смаку помідорів. Та й продавати несезонний товар можна за високими цінами. Відгуки про помідори Мар'їна роща. Якщо про томат Мар'їна роща, на мою від уральського дачника, нічого поганого сказати не можу, садила поруч Челябінський метеорит і Мар'їну гай, абсолютно були однакові, тільки були менше заявлених сто п'ятдесят сто сімдесят. Оллапхт. В томат помідор цомне форум індекс сто п'ятдесят п'ять п'ять три нуль один п'ять нуль нуль. В цьому році садила Мар'їн Гай. Не сподобалося, на смак кислі, червоніли пізніше інших сортів і врожайність далеко не відповідає опису. Переказ грошей. Ольга Паньо Галютіна. Хтс. Окрюю урожайної. Топіц шість шість нуль чотири сім дев'ять п'ять два один дев'ять шість вісім дев'ять нуль. Як виростити урожайний томат? З рекомендацій виробника по вирощуванню цього гібрида можна почерпнути дві поради: дотримуватися щільність посадки два кома п'ять рослини на один два, що приблизно відповідає схемі шість нуль шість нуль сім, і формувати в одне стебло. В іншому дотримуйтесь принципів вирощування звичайних сортів. На розсаду сійте за п'ятдесят-шістдесят днів до висадки в теплицю, плюс п'ять-сім днів на появу сходів і ще постільки ж на кожну пересадку. Після пікіровок і пересадок рослини завмирають приблизно на тиждень, не ростуть. Ніде не говориться про стійкість Мар'їної гаї до найлютішої хвороби всіх томатів. Фітофторозу, значить, профілактика буде не зайвою. Прогрійте землю до ста або пролийте окропом і продезінфікуйте насіння в фіолетовому розчині марганцівки. Такі заходи позбавлять іще від однієї проблеми чорної ніжки розсади. Якщо кущі цього гібрида дійсно ростуть дуже активно і потужно, то крім пікіровки в фазі два-три справжніх листів будуть потрібні ще один-два пересадки в тару побільше. Решта догляд в розсадний період – це поливи і підгодівлі комплексною сумішшю кожні два тижні. Теплицю і грядку в ній потрібно готувати заздалегідь, ще ранньою весною обробіть всі поверхні всередині, включаючи і ґрунт контактним фунгіцидом. Найпопулярніший з них бордоська суміш три. Якщо ви щороку вирощуєте томати на одному і тому ж місці, то як тільки відтане земля, засійте її швидкозростаючими сидератами, ріпаком, гірчицею, фацелією. Так ви створите сівозміну і оздоровите ґрунт. Безпосередньо перед висадкою томатів землю заправте перегноєм і деревною золою. Кущі Мар'їної І відразу ж після висадки підв'яжіть до шпалери і не забувайте стебло регулярно обвивати навколо мотузки. Обов'язково обламуйте все відростають пасинки, інакше у вас виросте гай з бадилля. Терміни дозрівання відсунуться, плоди будуть дрібними. Відео – оригінальний спосіб підв'язки томатів в теплиці. Потужним кущах потрібен хороший полив, особливо в теплиці, адже там немає дощів. Томати повністю залежать від вас. Щоб рідше поливати, тримайте землю завжди пухкою і вкритою мульчею. Про свою потребу в поливі рослини скажуть самі. Злегка опустять нижнє листя, не допускайте подвядання всього куща. Після рясного поливу через різкий перепад вологості на ньому можуть розтріскатися плоди, високої врожайності не добитися без хороших підгодівлі. Добрива повинні містити азот, фосфор, калій і мікроелементи. Для зручності городників виробники випускають готові суміші для будь-якого овоча. Не потрібно перетворюватися в алхіміків і складати власні рецепти. Досить купити готову суміш для томатів і вносити її за інструкцією. Найпопулярніші марки Фертика – Чистий аркуш, Агрікола, Червоний велетень, Біо, Майстер. Виробник насіння Мар'їна Роща обіцяє масоване дозрівання, тобто ви зберете відразу багато червоних помідорів. Потрібно бути готовими до їх переробки. Транспортабельні і лежкі гібриди, як правило, мають щільну шкірку, значить, гарні в засолюванні, можна заморозити часточки і додавати взимку в різні страви, а поки на ділянці зріють інші сорти, наші улюблені і перевірені, з більш тривалим терміном дозрівання, Мар'їна Гай успішно замінить їх в салатах. Мар'їна роща – високоврожайний гібрид, відповідний для вирощування в зимових теплицях на продаж, а також здатний поповнити наш раціон свіжими помідорами, поки середні та пізні сорти ще наливаються і дозрівають, кущ високорослий, значить, головними турботами стануть його підв'язка і регулярне пасинкування.